Всім привіт, канал Болхат, з вами Олександр Мірошник. Продовжуємо кар'єру гравця за Алекса Болхата в FC24. Сьогодні в нас буде вже старт нового сезону в новому клубі. Розпочнемо з Суперкубку, тобто Community Shield, Суперкубок Англії, матч проти Ліверпулю. Ну і далі старт в АПЛ, Тоттенхем і, мабуть, що Ноттінгем Форест також зіграємо. Так, друзі, як я і обіцяв, давайте глянемо, хто ж таки переміг. Ну, Німеччина в півфіналі обійшла Португалію, а в фіналі здолала французів. Ось так от завершився чемпіонат Європи. Ну і дивимося. Ех, португалець Рамош 5, хоча 5 матчів, 5 забитих м'ячів. У Болхата також така ж ситуація, але він чомусь на другій сходинці. Можливо, той раніше 5 наклепав. Проте на Євро Алекс Болхат став кращим асистентом. Так, ну що, катсценочка. До основи потрапляємо.
Ребята? Эй, не перетрудись только.
Так, когось там підсиділи ми. <laughs> Ну, це футбол, нічого не зробиш. Алекс себе дуже непогано відрекомендував на старт, ну, в передсезонному турнірі, скажімо так. Підходи до списку гравців. Ну і так, 9-й номер, будемо бігати під дев'яточкою. В основі все, в стартовому складі. Алісандріні наш. Ну що, друзі, перший матч Челсі, Ліверпуль. І мені дуже подобається, що є все ж таки позиція центрального атакувального півзахисника. Ну, шкода, що тут півзахисники, а не вінгери Стерлінг і Вільямс. Мудрика поки що я чомусь не бачу. Легенда лондонського клубу, маю на увазі Челсі, хоча пограв, звісно ж, і за Арсенал Петер Чех.
Hello and a warm welcome to Wembley Stadium here in London.
Отже, Челсі, Ліверпуль, перший матч, здається, в нашій історії, в нашій кар'єрі на Уемблі, на легендарній арені.
I'm Derek Ray, and my commentary partner, as always, is Stuart Robson. And before the season about to begin, we have action coming up from the curtain raiser, the Community Shield.
Алісандріні виходить в основі, друзі, в стартовій одинадцятці на такий матч.
It's Chelsea taking on Liverpool.
Участь в голах, завдання не програти, звісно ж, ну і рейтинг мінімум 7-5.
Well, Derek, the Community Shield always an interesting game, just as we have pre-season What might the coach space really well, you've got to say.
Салах з м'ячем, передача не проходить.
And the final reading of the situation.
Так, Алекс, перші дотики до м'яча, передача розрізна на партнера, та поборись же ж ти.
Well, you know, I think many of the fans wondered if this day would ever arrive, but it is here. It's debut day for Luka Modric. Obviously.
Треба готуватися вже до такої силової боротьби, тому що це англійський футбол. Алекс Болхат виходить на ударну позицію, а ну тут Алісон. <clears throat> Які питання? Тут Алісон Бекер. Кутовий, відтягуємо футболіста на себе, звільняємо зону, тут небезпека, і Крістофер Нкунку забиває перший м'яч. 1-0.
Є, допомагаємо, відпрацьовуємо у захисті.
Nicely timed tackle.
Все нормас. Хоча і атакувальний півзахисник не ЦП, як в Шахтарі грав, але треба також допомагати.
Alessandrini.
Треную я там, друзі, стандартні положення, треную удари 11-метрові і відбор м'ячу.
Nkunku has it. Well, the passing sequence that's easy on the eye.
Я так гадаю, це нам допоможе. І цікаво, чи буде Алекс Болхат штатним пенальтистом. Ну так, ви бачите, що в окремих епізодах стає зрозуміло, що треба нам фізуху ще трохи підтягувати.
Arnold. Alessandrini.
Так, Алекс м'ячем можна навісити вперед.
Perfect ball now. How about this?
Крістофер Нкунку.
He just needs to keep a cool head.
Забий, бий, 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 барабани. <laughs> Забиває Крістофер Нкунку. Перша корисна дія в першому офіційному матчі Алекса Болхата. Є асист. Дуже непоганий старт, солідно виглядають аристократи, мені вже подобається.
Well, here it is again.
Мабуть, що ми в Челсі затримаємося надовго, ну, можливо, на сезон на два, а то й на три.
What's so good about the defence? It's Chelsea regaining possession here.
Ну, побачимо. Хоча це кар'єра, це таке. Сьогодні хочеш одне, завтра інше.
Oh, lovely ball.
Передача знову проходить.
Is it going to be?
Щось тут почав чудити, розвертатися, замість того, щоб пробити в ближній кут.
Surely.
Я, ні, не в положенні поза грою, удар.
And it might be. And that a piece of goalkeeping you're going to see again.
Знову Алісон, знову Бекер.
And a very good challenge.
Алекс дотик, непогано, Вільямс. Розігнався, дуже непогано швидкість демонструє. Так, зміщуємося до центру тепер.
Nkunku.
Прошу передачу. А тут я хотів обходити, краще бив.
Oh, that's a super piece.
Хоча там не було можливості пробувати.
And in by Luka Modric.
Кутовий удар. М'яч опиняється в сітці наших воріт. А це інтрига. Ну і знову ж таки, за правилами FC24 дуже часто влітає
Well, there we have it. We're at the halfway mark now here at Wembley.
наприкінці тайму. QR-код на мій телеграм-канал або ж знаходьте посилання в описі під відео. Ну і хочу нагадати, що на каналі стартувала нова кар'єра за Леверкузенський Байер. Ну, ми вже всі три пункти поки що виконали. Модріч у складі Ліверпулю, цікаво. Я оце вже, знаєте, такий певну міру збентежений. Де Мудрик? Невже він кудись переїхав? Пропускаємо. Ось так от два м'ячі нам влітає з другого поверху.
Leeds United, and the deal's been done, Stuart.
Зупинилися хлопці в синій формі.
Well, certainly a lot of focus on the boy over the last year or two, but seems to have a bright future ahead of him.
Альо, гараж, давайте веселіше. Є, відібрали. Відібрали вперед, вперед.
Hopefully it turns out to be a good move and he can continue to develop his career.
Офсайду не було, здається. Рахім Стерлінг повертає, одразу передача в дотик, знову на Нкунку. Хет-трик у виконанні француза, здається, так? Грали ми, зустрічалися ми з Нкунку у півфіналі Євро. Коментар мене там запитують, чому одразу плей-офф з чвертьфіналу. Тому що немає тут ліцензії на сучасне євро.
Well, as you can see, his movement is really good. Then makes the finish look easy. That's a decent goal.
Взагалі тут євро без ліцензії. І тут загалом, як раніше було, 16 команд приймають участь.
Williams. Alessandrini.
І певна річ, що половина потрапляє до плей-офф, а 8 команд – це 4 пари, тобто чвертьфінал.
Sterling has it. And here's the ferocity! Space out wide.
Удар навіть дозволено нам провести.
But showing a willingness to attack, as they must, given the circumstances.
10 хвилин грати, друзі, 3-2.
Time running out.
Ми близькі до трофею.
No nonsense clearance.
Це може стати перший трофей.
Takes the shot. Oh, he saved it well.
<clears throat> Перший трофей в нашій кар'єрі.
Favouring the short one.
Накидушечка, я вже їх боюся. Працюють наші захисники вперед.
Clears it away.
Часу ще вдосталь, 5 хвилин.
Now breaking at pace, potential danger.
Ми вперед, швидкість, ну, трохи не вистачає, щоб відірватися, але непогано, в принципі.
Defenders need to cover. Must be!
Знову цей Алісон. Ну, топ-голкіпер.
Huge credit to the goalkeeper. And no.
Плюс 3. 3 хвилини плюсом до цього матчу, друзі, до Суперкубку Англії ми забрали м'ячик.
Alexis McAllister. An effective challenge. Counter-attack is very much an option.
Так, є можливість для швидкої контратаки.
They couldn't quite use that.
Що за передачу?
And half-time, most satisfying, a victory in the curtain raiser to the season.
Я в дотик хотів розрізнув вперед на правіше, праворуч трохи, ви бачили. Але й без того, друзі, ми здобуваємо перемогу.
Well, it's certainly a good way to start the season. That's just past the test, and that was certainly for the winners to enjoy the moment.
Обіграли ми Ліверпуль, Юргена Клопа, котрий на нашому каналі очолив Леверкузенський Байер.
The first piece of silverware, and they'll hope, Stuart, the first of many.
Ну що, Тьяго Сілва підіймає трофей догори, десь там позаду і Алекс Болхат.
Well, you're absolutely right. They do need to enjoy this. It's a good victory, but they now have to focus on the challenges ahead.
Цікаво, що треба робити в кар'єрі гравця? Хто побільше пограв, може хто знає. Що треба робити, щоб стати капітаном команди?
It's going to be a big season for them.
<clears throat> Це треба десь, не знаю, декілька сезонів, мабуть, щоб відбігати.
Well, we know how hungry they are for success.
Стати майже легендою клубу, чи трохи подорослішати, чи все докупи.
So hopefully, Derek, a taste of things to come.
Ну що, чемпіони, чемпіони, оле, оле, оле.
And now the players posing for the images that will be sent around the world.
<clears throat> Є перший трофей. Перший же, нічого ж ми, здається, такого офіційно не вигравали.
Well, these are great moments, aren't they? Certainly ones to cherish, and they'll want more of this come the end of the season.
Мабуть, що ні. Вітаємо Алесандріні, котрий стає кращим гравцем. Крістофер Нкунку з хет-триком 9-5, у нас 9-6, плюс 25, всі три пункти виконали. Маурісіо Почеттіно має бути задоволеним. Перемога в дербі. Ну що, давай поки що партнерів. Ні, акцент на вашій грі. <clears throat> Зробимо плюс 60 очки одиночки. Підготовка до дня народження, яке вже позаду. А як це може бути? <clears throat> Гроші з'явились. Це по типу відзначити, відсвяткувати пізніше. Ну давайте, ми ж мур-мур любим гламур. Старт англійської прем'єр-ліги. Кепа в воротах. Мудрика я не бачу. Стерлінг, там Вільямс. Ну що, Альваро Мората замість Крістофера Нкунку чомусь.
The history books, you'll see that these two London clubs were the...
Тотхем приймає Челсі, друзі.
I'm Derek Ray, alongside me is Stuart Robson, and Stuart, a lot to look forward to.
7-5-9 оцінка.
Absolutely. Over more recent times, this has become a grudge match for both clubs.
Гольові передачі, одну краще дві. І не програти.
It's West London versus North London.
Я не проти. <clears throat> Болхат з м'ячем. Ну ось тут навіть поважче поки що в стартові хвилини грати, аніж гралося з Ліверпулем.
And this is how it looks for Chelsea. Kepa begins in goal. Iñaki Williams plays with Raheem Sterling out wide.
Хоча ще зарано робити висновки. Перетягнув я м'ячик. Ось тут скидочка, удар блокується.
Cuts it back. Blocked it brilliantly.
Ми з м'ячем. Тотхем в атаці.
Interception to snuff out the danger.
Допомогли зараз відбором, одразу вперед. Трохи притримали там Алекса.
Alessandrini.
Алекс, верхом слід було.
And play to hang on to it.
Тяжкий Тоттенхем, ось помиляються. Ну що, де ви є? Де ви є? Назад. Слід трохи розвертатися, йти назад. Ті вже дуже забігли вперед, а більш підтримки не було.
Isasi. Cucurella.
Кукурея з м'ячем по флангу. Рахім Стерлінг, прошу пас, отримує передачу Алекс Болхат. Можна від... Ай, ну що це за пас?
Oh, right in the nick of time.
Ну,
Has the strength to hang on to it.
майже 40 хвилин вже зіграли, друзі.
Cucurella.
5 хвилин до перерви.
Sterling has it.
Рахунок не відкрито. Тоттенхем, Челсі, нулі на табло. Передача на Стерлінга проходить. Стрілочка нам нагадує, куди треба бігти. Ми без того це розуміємо.
And they stop them in the...
Ех. Трохи відштовхують. Ну, так, фізуху, але з нашими габаритами, я не знаю, <clears throat> чи зможе бути Алекс в подальшому більш такий фізично прокачаний.
Moises Caicedo. Half-time then here in the English capital.
Ну, подивимося, друзі. Поки що ось так от. 0-0 на табло, 6-2. Ну, завдання треба ще виконувати. Красиво зараз залишаємо м'яч для своєї команди. Вільямс <clears throat> забарився. Ну, ось, власне, чому... Так, а де ви є? Кому віддавати? Як же ж ми <clears throat> заб'ємо, якщо всі позаду?
The threat solving the problem.
Власне, в чому мінус, чому фланги в півзахисті, а не <clears throat> на позиціях вінгера? Тому що дуже довго виходять з захисту в атаку, удар по воротах.
Shaping to shoot. Wasn't a taxing save. And there's been quite a lot of speculation on this front, but the deal has now been confirmed, Stuart.
Так, прошу пас, отримав.
Well, he'll certainly bring much needed experience to them.
Болхат тут зверху може спробувати, м'яч руку влучив.
Let's just hope he's still got the legs to have a real impact. I think he'll do well.
Шкода, мабуть, що не в межах карного майданчику.
I think the referee was spot on there.
Перша заміна Тріп'є навіть в складі нашої команди.
A free kick in the end after he had attempted to play advantage.
Блін, забув. Потім після цього матчу, якщо знову ж таки не забуду, слід буде глянути, де Мудрик, чи є він взагалі?
Ready at the far post, Morata here. Well, not cleared away completely.
Чи нікуди він не переїхав, Мішаня? Бо чомусь його поки що Маурісіо Почеттіно йому не довіряє.
Matty Cash. Trippier has not. Might be a chance to break.
А Алісандріні отут можна на фланг віддати. Тут швидкий Рахім Стерлінг.
Can they take advantage of the situation?
Отримав пас. Поспішив я з цією передачею. Можна було і пробивати там, в принципі.
The danger averted for now. James Maddison.
Ну, трохи я хвилююсь, друзі. Трохи хвилююсь. Алекс, будемо вважати, що адаптується, звикає в процесі.
Tackle, take it away. Plenty of support here.
В процесі адаптування в новому клубі. Передача проходить на Альваро Мората, іспанець забиває, і Алекс стає автором асисту.
Debut goal to boot. It doesn't get much better than that.
<laughs> Пригадую, друзі, ну це, звісно ж, не про реального Морату, а про того, що в грі з дружбаном колись постійно грали. Ну це може ще в PES 13 чи 16, скоріш за все.
Well, he wasn't going to waste this chance.
То ми, Мората в нас часто хибив, не забивав в прості моменти, і ми його прозвали <laughs> Мората шматок дегенерата.
1v1 against the keeper, and he slots it away with great confidence. That's a good finish.
Ну це таке, це жарт. Горецька.
Alessandrini.
On to Morata.
Мората з м'ячем, Стерлінг. Вчасно віддав на Болхата, не було тут офсайду. Де ви є? Хто? Де тут всі? Алекс бере гру на себе. Ух, якби зараз забив.
But in further than a free kick, it's advantage Chelsea.
Накрутив, створив проблем в штрафному майданчику Тотхема.
That's useful play.
Так, тягнемо, тягнемо, пропускають. Можна і звідси пробити, голкіпер сейвить.
Well, defensive resilience there.
Ну що, перший матч завершився нашу перемогу.
And that is that. The referee brings this match to an end, and Chelsea get the 3 points.
В англійській прем'єр-лізі на виїзді обіграли ми Тотхем з мінімальним рахунком 0-1.
What did you make of their performance as a whole?
Альваро Мората з передачі Алекса Болхата.
Well, Derek, this was a stern test for them, but I thought they looked a decent side today.
Віршик вийшов знову.
They're going to be hard to beat.
Всі вітають українця. Ну, він у нас, хто не дивиться там спочатку, нагадаю, друзі, коротенько, що він у нас напівукраїнець, напівбританець, але обрав збірну України. Так. 8-2 плюс гольова передача, 18 точних пасів. Знову кращий. Мората лише 7,7. Так, є даруночок, статуеточка. Слабка тренерська робота. Це я не розумію. Чому? Чому слабка робота, якщо в нас поки що лише перемоги? Ну, хай то будуть чутки з роздягальні. Знову перемога в дербі. Ну, тут можна вже і партнерів похвалити. Давайте так, щоб різноманіття якесь було. Є Михайло Мудрик, друзі, 78 рейтинг, 23 роки українцю, але він нерегулярний. Тому, власне, Маурісіо Почеттіно рідко буде його випускати. Стерлінг на його місці зараз. А Альваро Мората, ну мені більше подобається з Крістофером Нкунку діяти в зв'язці. Ну, нічого не зробиш.
These are just what you hope for as a spectator.
Ноттінгем Форест приймає Челсі, друзі.
A warm welcome the Premier League. It is Nottingham Forest taking on Chelsea.
Ну, на Стемфорд Брідж ми вже зіграємо, мабуть, що в наступній серії.
Thanks, Derek. Well, Chelsea are up and running after their opening day performance.
8-5 же оцінка. Успішні обводки.
They did a lot of good things. They had a definite many different ways they can approach this game.
Тут хоча б якийсь гол забити.
And I just think they'll be cautious today, certainly early on.
Хоча б перший гол, коли ми вже заб'ємо в англійській прем'єр-лізі в складі лондонського Челсі. Не то, що за меж штрафного майданчику.
They'll try his luck here.
Ну, будемо намагатись! Який удар поперечина, що голкіпер там не зрозумів, чи м'ячик почав опускатися.
Oh, it's hit the crossbar. Well, the keeper's done the training. He has custody of the ball.
Мабуть, що таке щось.
Well, he can smile now.
Напівнаколбол вийшов.
He was beaten by the initial effort, but did well to cling on at the second attempt.
Ну, удари у нас прокачані вже. Так, Алекс з м'ячем, знову можливість пробити, поки що не накривають. А що з ударом?
For the win against Tottenham. How do you anticipate it going this time, Stuart?
Оці удари з підкруткою за меж карного майданчику, їх не вгадаєш.
Yeah, winning a tight game 1-0 away from home is always a good result.
Протиснеш сильніше, ніж треба, трішечки. Ух, навіть пробиваємо з лівої.
They certainly worked hard for it. I think they have to be favourites for 3 points again today.
М'ячик перелетить ворота, трохи не дотиснеш, не долетить до воріт.
They have far too much quality in their squad.
Так, прошу пас, отримую, удар ближній, краще б дальній бив.
Well, getting a strong fist on the ball.
Тиснемо на ворота господарів поля.
Aware of the threat, solving the problem.
Кукурея пресингує, я допомагаю, іспанець сам відібрав. П'ятою красиво дав на Болхата. Зміщуємося. А це вже симпатично, а це вже дуже непогано. Та що ж з ударом? Алекс нервує. Алекс нервує. Зміна країни. Зміна чемпіонату, зміна команди, зміна всього. Тренера, партнерів по команді. Удар. Чи можна було тут віддати, не знаю. Ну я тут також трохи вже починаю переживати, чи буде взагалі коли-небудь перший. Оце. Збився приціл. Знову Болхат. Ну, на відміну від матчу з Тоттенхемом, відчутно, що суперник слабкіший за нас. Ось тут передача на хід. Алекс Болхат. Ну, нарешті, перший забитий м'яч. У ворота Ноттінгему. 0-1, 31 хвилина. Побігли до тренера, не добіг до Маурісіо Почетті. Аж хто лінію малював? Це, мабуть, що EA Sports <laughs> пропагандує алкогольні напої. <laughs> Тому що, ну, інакше не знаю. Гильнув пляшанку якусь і пішов малювати лінію бокову. Алекс Болхат, шкода, що не пишуть, який м'яч. В Бундеслізі є, прописується там, який м'яч забив гравець у чемпіонаті, а ось в англійській прем'єр-лізі, здається, що щойно гра вийшла, то було, а зараз щось не демонструється. Перший тайм ми відіграли, все ж таки забив перший свій гол Алессандріні. Ну а за меж карного майданчику не дозволяють.
Sandrini. Sterling has it.
Рахім Стерлінг, давай сюди. І ось тут можна віддати, офсайду не було. Мората! Ех, Мората, Мората. Не змушу мене рифмувати твоє ім'я. Альваро з м'ячем. А там немає нікого. Ну, ось він я, Алекс Болхат. Можна в центр, ось так от. Далі пішов пас. Це вже симпатично. Ось тут прошу, вчасно, здається, все нормально. Удар, стійка. Вільямс вийшов на поле. Мудрика навіть на заміну не випускає Маурісіо. Що ж таке? Ну, нашої провини в тому нема. Ми ж не конкуренція. Ми в центрі граємо, не на лівому фланзі. Не довіряє Маурісіо Почеттіно Михайлу А ось і перший 11-метровий, хто битиме? Хто буде пробивати? А це Мората, ну поки що нам не довіряють бити. Ех, а я прокачую там 11-метрові. Ну, це навіть і добре. Я вам скажу, що Альваро Мората не забиває. І ще б він там, аби ще парочку разів не забив. Швидше станемо ми пенальтістом. Удар! Ех. Голкіпер вирішив пограти в волейбол. Останні 10 хвилин, трохи менше. Ноттінгем Форест, Челсі 0-1. Єдиний м'яч поки що на рахунку Алессандріні в центр.
How would you critique their performance in this one?
Повертає на Алекса.
Well, it's going to be a nervy end to this game.
Так, ну що.
But if they do hold on, I think they've deserved their win.
Фланг дуже довго правий.
They've played really well and they've played some good attacking football.
Мората, віддай, віддає все ж таки.
And in general, they've controlled the game.
А на рівному місці начебто не притримував. 2 хвилини додав головний арбітр зустрічі, вони вже скінчились.
And that is that. The referee brings this match to an end, and Chelsea get the 3 points.
Отже, друга поспіль перемога, друзі. 0-1.
What did you make of their performance as a whole?
Після двох турів у нас 6 очок.
Well, Derek, it's another good win for them, and I have to say they look a decent side at the moment.
Непоганий старт, вдала серія. Попереду багато цікавого, я впевнений. Ну і поки що я вам не буду демонструвати, де ми, чи граємо ми, самому цікаво, чи граємо ми в Європі десь, чи то Ліга Чемпіонів, чи то Ліга Конференцій.
They're going to be a tough side to beat this season.
Вже, мабуть, що чи Ліга Європи, чи Ліга Чемпіонів, чи де ми там будемо грати. Вже в наступній серії, мабуть, що ми про це дізнаємося. Знову кращий. Мората лише 7-2. Ще один трофейчик є, плюс 15. Ну так, за меж штрафного майданчику ми не забили. Так, ну що, стандартні положення. Пенальті голкіперу і ситуація в обороні. Ось такі фішки я треную. Станьте послом марки Beats. Що за марка, не знаю. Ну, давайте станемо. Плюс якісь гроші навіть, плюс 100 тисяч. О, ну це круто. Скільки в нас там є? Ну, майже 300к. Новий гравець якийсь. Ну, давайте допоможемо йому засвоїтися. Хоча Болха також щойно приєднався. Наступній серії у нас домашній, перший домашній матч проти червоних дияволів. Далі Брентфорд, потім, дивіться, яка здоровенна пауза. Ну і Шеффілд Астон Вілла. Ось так, от 4 матчі буде грати, мабуть. 82 поки що підвисло, не розвиваються. Ну, може, десь так потроху-потроху. Все на сьогодні. Бережіть себе, не хворійте, всім пока-пока-пока.